Любі друзі, не можу не поділитись, не поділитися з вами такою красою. Ось дивіться, така ось світленька розцвіла, неймовірно красива лілія. Ось така червона, яскрава червона, кольори дуже насичені. Також у нас ось лілія, яку ніби оприскали фарбою. Дуже, дуже красива, гарно цвіте. І ось ще у нас такі цвітуть на повну силу, ось такі лілії, які заманюють та приваблюють своєю красою. Не зміг з вами не поділитися цим різнобарв'ям кольорів. Ну а зараз підемо працювати далі. Дякую за увагу.